Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн зі старшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами повторимо наші пісні. Це пісня «Якби мені черевики». Ми розучимо шостий, останній куплет. І е, нашу пісню, яку ми вибрали, це «Думи мої» у виконанні Артема Пивоварова та Надії Дорофеєвої. Тож для початку давайте гарненько сядемо, беремо вдох, видох. Молодці, ще беремо вдох, видох. Два рази вдох, повний вдох і повний видох. Ще раз повний вдох і повний видох. Молодці. А зараз починаємо співати наші вокальні вправи. Тож перша вправа для розвитку нашого голосового апарату з закритим ртом, будь ласка. Продовжуємо самостійно. Молодці, будь ласка, ще. Молодці. Ля, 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 ля. І на низ. Закритим ртом, будь ласка. Продовжуємо, молодці.
І на низ. Молодці. Зараз почнемо розучувати шостий куплет. Це останній куплет нашої пісні «Якби мені черевички». І почнемо розучувати з третього голосу, тому що до третього голосу переходить тема. Ось така мелодія. Це тема звучить е, у третього голосу. Давайте я її заспіваю. Слова. Текст. Без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови, у наймах зношу, у наймах зношу. І надалі йдемо. Знов традиційно вертаємося до тієї ноти, з якої починається, до ноти соль. Так, другий голос співає височену. І до вас в... Ні, думала, вертається тема. Ні, ви співаєте також голосний, тянемо. Молодці. Заспіваю на октаву нижче. Без розкоші, без любові зношу свої чорні брови, у наймах зношу, у наймах зношу. Так, разом, якщо співати перший куплет, е, третім та другим голосом. Давайте ще раз. Так, ще раз. Третій тема і другий. Так, ще раз, будь ласка, разом.
Тягнемо. Так. І перший голос у нас співає височенну ноту соль. Без розкоші, без любові зношу свої чорні брови. Ой. І до вас переходить тема, яка була на початку. У наймах зношу, у наймах зношу. Спробуємо разом усі три голоси. Так, давайте ще раз трішечки повільніше, щоб прослухати всі голоси. І далі співаємо. Третій, другий тянуть. І знов ноту соль. Отака пісня. Ми її будемо продовжимо вивчати ще на заняттях, на яких ми з вами займаємося по п'ятницям. Тож вивчайте текст, розбирайтеся для того, щоб нам було легше співати, коли ми займаємося на уроках. Самостійна підготовка. Так, ну і давайте заспіваємо нашу пісню «Думи мої». Я також буду награвати голоси вам для вдобства.
І продовжуємо. Так, я не співала, спеціально, щоб ви співали під, під мене. Трішечки отам заспіваємо ще голоси. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. І верхній голос. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Це те місце, де ми розходимося на два голоси. В терцію йдемо нескладно. Так, запам'ятала. Ну, давайте ще разок. Спочатку. До кінця не будемо доходити, тому що там повтор. Давайте. Під мене. Добре, щоб ви могли самі співати. Я награю вам партію. Так.
Угу. Слухаємо приспів, е, програш. І повторюється вже до кінця. Тож навчайтеся під мене. Я розумію, що ви дуже зайняті, у вас дуже багато там своїх справ і уроків, і все таке інше. Але займаємось разом до перемоги. Я вас кохаю. До нових зустрічей. Усього вам найкращого.